Доброго вечора. Ось маємо такий варіатор. Зібрали довгенько, підбирали до нього підход. Ну, ми його не, комплу, не комплектували, тому що е при монтажі його на техніку е його треба буде все одно розбирати, тобто, щоб не задрачувати, як той казав, всі гвинти. Ось Зробили так. Встановили внутрішню поверхність самого безпосереднього шкіла наружню. І якби, от такий результат у нас це він так настільки ось він тугесечко, тугесечко йде. Ось, ось приподнімаю, пускаю. Тобто не, не так, що хлап та й впав. Він перемастений. і все. Поверхні відновлені робили б по останніх. Як той казав, в тисках моди, можна так сказати. Ось він, він комплектний, готовий до установки. Посадочні міста, там пічпонки все чітко. Тут замінено. Тобі ж ось така ерунда. Попробували, стикнулися з, з такою проблемою, як вироботка на цих коронах. Ось бачимо такі корони. Ось вони по поверхні, як нові, у них була проблема отут. Тому що ніхто не мастив, як правило, халатність комбайнерів. Що ми зробили? Ми пройшли спеціальною такою композитною сварочкою з домічками різними. Тому, щоб ви розуміли, різець його не брав, його обробляли камінчиком. Тобто підвищилася настільки крепость металу, що різець просто не бере, то більше воно не м'ягке, все чітко. Ось зараз ще споліруємо середню частину. І Будемо встановлювати також на у нас є вже підготовлений вал. Ось у нас є підготовлена тарілочка. Тобто є у нас тут аналогічна от. серцевиночка. Бачите, вона... все виходить. Все проточено з допусками максимальними. Ось каналки під шпоночку. Це чітко тось пара. Якби буде отак працювати. Ось це все встановлене ось тут. Щоб ви розуміли, друзі, після провару композитною сваркою кріпость метала виросла в рази. Тільки ну, ніякий, звісно, токар, сварщик не скаже. Що ж вони там наварювали? Ну факт остається фактом, що вкололи його, воно гораздо е, крепше, ніж завод виробник. Не знаю, що так сталося, але Ось реставруємо такі варіатори, якби звертайтеся, надсилайте, е, пробуємо виготовляти самі їх, навіть, відливати, обробляти по технологічному завданню. У нас є такий перелік варіаторів, е, це, це наші роботи. Це відновлене, даємо гарантію. Ось є такі.